Так, ну що, всім привіт. Знову ж таки, продовжуємо. Лаунчпад 10 хвилин до початку, а це означає, що потрібно готуватись. Я сподіваюся, що кожен з вас вже завів кошти і готовий. Фух. Так, із основного, що ми пам'ятаємо, це те, що була проблема, і вона в цілому завжди практично є. Підлагування. Підлагування – це основна біда масових таких заходів в крипті, і, власне, тому потрібно підготувати бажано декілька пристроїв, тому що не знаєш, чи швидше підгрузиться на телефоні, чи швидше підгрузиться на веб-версії. Я завжди і то, і то тримаю під руками, але зачасту все ж таки швидше працює саме телефон. Стефан, привіт. Так, привіт, привіт, привіт. Я не знаю, от після тої клятої амосесії все ж таки нотки тривоги заклалися, і ось година пройшла, і вони нікуди не ділися. Сподіваюся, що це лише те, що було дійсно навіяно невдалим оратором, невдалим представником, і по факту буде все так, як заплановано. Ні, Стефан, не передумав, а план є план, сказав, значить робиш. І я сказав, що з двох аккаунтів, заходжу з двох. Не факт, тут же ще розумієш, ще не факт, чи вдасться купити. Тут же ще ми забуваємо про ту складову, що є інші, хто бажають купити, і є конкуренція. Тому потрібно буде встигнути обов'язково. На одному аккаунті сидить дружина, яка буде намагатися купити, а на цьому буду сидіти і намагатися купити, власне, я. Підготуємо WhiteBit додаток, тому що це також необхідно зробити. Так, окей.
Думаю, дружина не встигне. Хизи, коли ми останній раз такий moving робили, це був launchpad по WhiteBit, власне, їхнього токену, token sale. І вона купила раніше, ніж я. Тому що ПК-версія тоді взагалі дуже сильно страждала, і вона купувала через iPhone, і вона купила набагато швидше, ніж я. А вже потім догнався і докупився я. Тому вона також на скілові. Це не перший її досвід, вона в темі. Тому тут все окей. Я ж кажу, для мене головне це, щоб ми встигли вже тоді відкупити, бо як ми запланували, то вже ж потрібно це реалізувати. Зараз почнуться лаги, але ми маємо бути до них готові. Тому я реально раджу кожному підготувати і ПК, і мобільну версію через додаток. Тому що, ну, це люта рулетка, де вас раніше пропустить, а зважаючи на те, що все ж таки конкуренція в купівлі буде, токену не так і багато, софткапа всього 500 тисяч, і це дійсно мало. Це мало. А купити, як на мене, цього разу буде складніше, ніж ми купували з Камфарі. Тому потрібно бути більш проворним таким. Інтернет в мене 1000 мегабіт, тому я сподіваюся, що все буде добре. Але минулого разу, коли був Скамфарі, то я прогрузився через ПК-версію тоді, коли вже була відкуплена десь третя частина вже. Тобто достатньо довго. Ну і звісно ж, привіт, Нікіт. Не варто забувати те, що на Скамфарі була софткапа в два рази більша. І його було проблемно купити. Тут, відповідно, в два рази менша, і це буде просто жесть. Так, є, лови лінк на launchpad.
Тому, як завжди, мандражечка вже починається, 3 хвилини залишилося до старту, і нехай всі, хто дивляться цю трансляцію, відкуплять те, що запланували. Це дуже важливо. Даю вказівки дружині, бо також хвилюється, кажу, що потрібно робити. Вроді вона чекає. Просто проблема ще в тому, що її тут немає, розумієте? Оце мінус. Так, глядачів все більше. У нас залишилася хвилина, я підключаю це вікно. Фух! Так. Треба купувати. Треба купувати JOVJOU. Скам ми купили, купимо JOVJOU. Все буде чітко. Зібралися, змотивувалися і йдемо оновлюватись. Всі би тут зібрались для того, щоб заробляти, і, як то кажуть, будинок сам себе не побудує, потрібно на нього інвестицій багато, а отже, заробимо їх. Заробимо прямо зараз. 20 секунд.
5 секунд. Вдалих торгів. Ну, у мене все, у мене залагало. У мене не грузи. Забрав з телефона. Ха! Все, я забрав. Хлопці. Я забрав. І тут видно також. Забрав з телефону. 347 тисяч вже є. Перша хвилина. Перша хвилина, блядь, іде. Все, перша хвилина закінчилася, все. Все продано. Стоп торги. На першій хвилині, блядь, які це там 30 секунди були. 30 секунди, стоп торги, все. Охереть. Ебать. <coughs> Охереть просто. 40 секунд. Я так розумію, дружина не встигла, походу. Нічого не пише. Дружина не встигла купити. Піздець. Печально, печально. Тільки один аккаунт. Забрав 200. Треба було самому. Як самому? <laughs> Самому ніяк, бро. Смарт тільки один. Печаль. Ну нічого, 200, один забрали. Один забрали, один є і те. На тому спасибі. Офігеть. Просто 40 секунд. Це прям максимально быстро. Це дуже быстро. 329 учасників у мене показує. Жесть. Можливо, і найкраще. Ну, подивимось. Найкраще чи ні, але це другий лаунчпад, він 100% буде.
Оце, блядь, launchpad. Ну, дивлячись на це, я вам вже зараз можу сказати, що ікси будуть. Ікси будуть, бо це пиздець. Викуп, ну це, блядь, 40 секунд. 40 секунд і все. Торги закінчилися. Це просто жесть. І, ну, <laughs> немає слів, одні емоції. 329 учасників. Офігеть. А <laughs> в прошки пишуть, що багато хто не встиг. 29 секунд. Ну, от. В прошки я бачу, зараз люди пишуть, що багато хто не встиг купити. Це жорстко. Ну що ж, доведеться купувати WhiteBIT. Доведеться купувати WhiteBIT на ті 2000. Що, блядь, поробиш? Доведеться його брати. Ну це прикол. Це дуже сильно. Це прям дуже сильно. Йду читати і кидати вам новини. Так, що тут пишуть? Так, ну ніхто не купив. Ніхто не купив. Просто ніхто. Просто от всі пишуть, що ніхто не купив. Просто жесть. Капець. Ну що, <laughs> ждем 16-го і ждем ікси. Після тих ами прям відбило бажання заходити, той не заходив. Ну, блін, як бачиш, тим не менше, ну, капа реально, soft cap була дуже мала, лише 500к, і ми пам'ятаємо, як то було зі скамом, і зараз це, ну, просто пиздець. Дуже-дуже мала софткапа. Можна було кидати спокійно в 2-3 рази більше, там півтора лями збирати, і вони б їх зібрали. Я от зараз у мене виникає питання, чому така мала капа? Ну це дуже мало, ну 500 тисяч, блядь. Після першого лаунчу, який дав 10 іксів зі старту, вони дали в два рази меншу капу на другий launchpad, коли охочих стало ще більше. Бляха. Ну це жорстко.
Добре, що приймав участь в першому лаунчі, і тут у мене на 200. Дивлячись на те, як воно швидко відкуповується, можливо, є резон просто на одному аккаунті збільшити свій рівень і все. І не дрочити мозги з декількома аккаунтами. Можливо, так і зробимо. Чом би і ні. Просто що мінус в тому, що потрібно закидати 4К на один аккаунт. Це мінус. Це мінус великий. Але, тим не менше. Так буде значно зручніше і значно простіше відкуповувати ту алоку, яку тобі дають, і те, що ти плануєш. Ну, Максим, виходить, так і буде, тому що зараз, згадуючи лістинг з Камфарі, всі ті, хто якраз таки і не встиг, якраз вони йшли і відкуповували. І відкуповували до хера. Ну, типу, як ми пам'ятаємо, показники були гарні, оберти в USDT були не такі, прям, що дуже великі, але вони були. І в даному випадку є можливість побачити навіть більше, ніж 5 іксів, на які ми розраховували. Можливо, менше лока, щоб більше штовхнути. Богдан, привіт, радий, що ти зайшов хоча б на другий підкаст, тому що на першому тебе не було. І в цьому також є доля правди. Чим менша капа, тим легше пихати, тому що в оберту токена менше. Богдан, ти встиг чи ні відкупити? Бо я забрав лише на одному аккаунті. Вигріб свої 200 також. Ну, вітаю, вітаю, добре. Бо на другому ні. На другому без варіантів. Ну, блін, ну 29 секунд, це реально дуже швидко. Це пиздець. 29 секунд — це овер швидко. Ну, якщо подивитися на рівні понижче і знати, які кити там сидять, то come on, хтось міг забирати на 15 тисяч. 15 тисяч — це дуже дохера. Ті, хто мають по 30к, та навіть 16к вайтбіту на рахунку, вони можуть забрати 13 650. Тому дохера. Факт в тому, що ми реально заберемо. Ми реально заберемо і дуже непогано на лістингу. І це добре. Тому що, зважаючи на те, як швидко відкуповували і скільки залишилося бажаючих, ми відкупимо, відіб'ємо вкладене тіло однозначно і, можливо, навіть щось поверх заробимо. А тримати щось І чекати вищого по цьому проекту я не буду. Я побачу максимальні пороги на момент лістингу і одразу ж буду закриватися. Не буду нічого мудрити, нічого гадати. Прям по факту буду зливати там бажано від 5 і вище іксів, а вже ж на лістингу побачимо, як воно буде. До речі, що мені сподобалося, це те, що перед відкриттям лаунчпаду JOVJOU вони троханчик помпонули скамчик. Оце прикольно. Вони трохан пустили свічку, показали, що проект не вмирає, проект може показувати і далі ікси. Пампонули, там хлопці позакривалися. На мотивації позакривали скамчик і пішли одразу ж на лаунчпад. А на лаунчпаді вийшло що? На лаунчпаді вони ніхера не купили і зрозуміли, що, блядь, осадок залишився, є невеличке FOMO. Підемо далі тоді на лістинг і будемо відкуповувати там. Бо ікси є, ікси потрібно забирати. Це офігенно. Це дуже круто. Ну, а на ті 2000 на іншому аккаунті тоді, ну що, відкуповуємо WhiteBIT і далі тримаємо, тримаємо, чекаємо пампу. Тим паче, листопад вже ось-ось, а місяці, дні летять дуже швидко, і будемо чекати закриття тоді вже WhiteBIT. Я задоволений, я задоволений. Не відкупив на все, трішки осадок є, але нічого прямо критичного. Тож, основну задачу ми виконали. Всім дякую за увагу. До зустрічі.